Jeep Grand Cherokee заїхав до нас на продаж. Автомобіль на повному приводі 2017 року випуску з двигуном 3.6, всіми любимий, самий надійний, потужний, динамічний, економічний двигун, куди встановлюється газ. Дуже гарно виглядає автомобіль в білому кольорі. На нього поставили 20-ті колеса, глянцеві чорні дуже гарно виглядають. Гарна зимова гума Nokian. По комплектації є безключовий доступ, підігрів дзеркал, світлий салон, шкіряні вставочки, дерев'яні вставочки, автосвітло, мультикермо, LED-щиток, максимальна мультимедіа, клімат-контроль, якісна музика, 165 тисяч кілометрів пробігу. По Америці було незначне ДТП, безпека була ціла, попередку там маленький удар був, все відновлено якісно. Ось так виглядає задній ряд сидінь, дуже просторий. Автомобіль дуже практичний, сидіння складаються, виходить в великий простір багажного відділу. Дуже стильно виглядає автомобіль, є парктроніки, заготовка під фаркоп. Ще раз нагадую, що автомобіль на повному приводі. Сюди можна, наприклад, поставити замість цього всього балон з газом, встановити ГБО і кататися собі на газу. А можна їздити просто на бензині і не думати про це. Ось так виглядає автомобіль по колу. Кому цікаві деталі по даному автомобілю, телефонуйте за тим номером телефону та дізнавайтеся всі деталі. Записуйтесь на перегляди, на тест-драйв і не пропускайте гарні автомобілі на нашому каналі.